Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – спинний мозок. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Поміркуйте над таким запитанням. Чому в незручній позі у більшості людей терпне рука або нога? Усі знають вислів «мурашки по шкірі». Він означає фізіологічну реакцію спинного мозку. Виявляється, спинний мозок забезпечує найважливіші життєві функції нашого організму. Тому варто знати, як він побудований та як організована робота цієї частини центральної нервової системи. Сьогодні ми розглянемо такі ключові слова. Спинний мозок – це частина центральної нервової системи, розташована в хребтовому каналі. У дорослої людини спинний мозок завтовшки близько сорок п'ять сантиметрів у дорослих чоловіків та сорок три сантиметри у дорослих жінок. Його маса в середньому становить тридцять п'ять грам. Завширшки спинний мозок приблизно один сантиметр, але він має два потовщення – шийне та поперекове. Ці ділянки відповідають виходу нервів, які прямують до кінцівок – верхніх та нижніх. Розташовується у спинномозковому каналі хребта. Цей канал утворений отворами між тілами й дугами хребців, розміщеними ланцюжком. Біля основи черепа спинний мозок з'єднується з довгастим мозком головного мозку. Унизу на рівні двох поперекового хребця спинний мозок закінчується конусом, від якого відходить кінцева нитка. Від спинного мозку відходить тридцять одна пара спинномозкових нервів. Ділянку, від якої починається певна пара спинномозкових нервів, називають сегментом. Кожний сегмент спинного мозку іннервує відповідну ділянку нашого мозку. Отже, сегментом спинного мозку називають ділянку, від якої відходять корінці нервів.
У межах спинного мозку розрізняють наступні сегменти. Шийні, від них беруть початок вісім пар спинномозкових нервів, грудні – дванадцять пар спинномозкових нервів, поперекові – п'ять пар спинномозкових нервів, крижові – п'ять пар спинномозкових нервів, куприковий – одна пара спинномозкових нервів. Шийний і перший грудний сегмент представлений чутливими нейронами, одержують інформацію від шкіри, м'язів, голови, шиї і верхніх кінцівок та контролюють роботу цих органів. Грудні сегменти приймають сигнали та регулюють функції м'язів тулуба, внутрішніх органів, черевної і грудної порожнини. Нейрони цих сегментів беруть участь у регуляції роботи серця, стану всіх судин, органів дихання, шлунково-кишкового тракту тощо. Поперековий і крижовий сегменти відповідають за чутливі і рухові функції поясу нижніх кінцівок, керують роботою м'язів нижніх кінцівок і органами, розташованими в тазовій області, беруть участь у регуляції сечоспускання і дефекації. А тепер накресліть таблицю та заповніть її. Спинний мозок складається з сірої речовини, це в основному складені з вставних нейронів дев'яносто сім відсотків та рухових нейронів три відсотки, спинномозкової рідини та білої речовини, яка складена довгими відростками нейронів. Розглянемо будову спинного мозку. Сіра речовина, біла речовина, чутливі нейрони, рухові нейрони, спинномозковий нерв. У центрі спинного мозку проходить центральний спинномозковий канал, заповнений спинномозковою рідиною. Навколо нього зосереджена сіра речовина, утворена тілами нейронів. На поперечному зрізі сіра речовина має форму метелика. Сіра речовина спинного мозку складається з трьох відсотків тіл рухомих нейронів і дев'яноста семи відсотків вставних нейронів. Зовнішній шар спинного мозку утворений білою речовиною, що складається з відростків нейронів, які утворюють провідні шляхи.
Задні корінці – аксони чутливих нейронів, передні корінці – аксони рухових нейронів. Спинномозкові нерви утворюються внаслідок злиття переднього і заднього корінців спинного мозку. Нерви виходять через міжхребцеві отвори. Спинний мозок оточують три оболонки – тверда, павутинна та м'яка. Безпосередньо до зовнішньої поверхні мозку прилягає м'яка судинна оболонка, яка складається з пухкої сполучної тканини, у якій розгалуджуються численні кровоносні судини, що живлять мозок. Назовні від судинної розташовується павутинна оболонка, тонка напівпрозора мембрана, покрита плоскими клітинами, непроникними для рідини. Між павутинною і м'якою оболонкою є підпавутинний простір, з'єднаний із центральним каналом. У порожнині цих утворів циркулює мозкова рідина, яка захищає нейрони від механічних впливів, забезпечуючи живлення клітин усього спинного мозку та позбавляє нейрони від продуктів обміну речовин. Тверда зовнішня оболонка утворена щільною волокнистою, дуже міцною сполучною тканиною. Містить нерви й судини. У цій оболонці спостерігається найвища концентрація больових рецепторів в організмі людини, у той час, як в самому мозку цих рецепторів немає. Спинний мозок виконує такі функції. Рефлекторна. Спинний мозок відповідає на рефлекси, тобто швидкі автоматичні реакції на подразники. Наприклад, це може бути відсмикування руки від гарячого предмету або удар коліном при тестуванні рефлексів. Та провідникова. Спинний мозок проводить нервові імпульси між головним мозком та іншими частинами тіла. Це дозволяє мозку контролювати рухи, отримувати сенсорну інформацію, наприклад, відчуття дотику, болю, та регулювати роботу внутрішніх органів. Нервові волокна, які утворюють білу речовину, з'єднують різні відділи спинного мозку між собою та спинний мозок з головним. Нервові імпульси, що надходять у спинний мозок від рецепторів, висхідними провідниковими шляхами передаються до головного мозку, а від нього низхідними повертаються до спинного мозку і далі прямують до робочих органів, як гра на фортепіано, наприклад.
Домашнє завдання – опрацювати параграф підручника. Бажаю успіхів у навчанні. До побачення! І хочу подякувати за перегляд мого відео.